Сьогодні ми будемо смажити вареники з беконом та грибами. Цей рецепт нагадує мені, як коли самі ліпили вареники, на наступний день, розігріваючи їх, підсмажували. Така смакота була! Сподіваюсь, сьогодні у нас вийде теж дуже смачно. Поки нас не покидає відчуття ностальгії, переходимо до інгредієнтів, які сьогодні знадобляться. В першу чергу це вареники. Їх треба 400 грамів. Оскільки вареники будуть смажені з грибами, нам необхідно буде 150 грамів печериць. Як видно з назви, нам необхідно буде також бекон, приблизно 100 грамів. Цибуля 100 грамів. У мене трошки більше. Для приготування також треба буде олія, сіль та перець. Ну а для подачі, як звичайно, сметана. Оскільки всі інгредієнти в нас є, починаємо смажити. Але перед тим, як переходити до смаження, нам необхідно підготувати все-таки інгредієнти. Тож починаємо все різати. В першу чергу ріжемо бекон. Його будемо різати полосочками. Спочатку зрізаємо все зайве, те, що нам не знадобиться. Це шкірку, та в мене тут один хрящик. Наступним, що попаде під ніж, це будуть печериці. Їх нарізаємо слайсами. В останню чергу переходимо до цибулі, бо вона має таку властивість потім в очі постійно заходити. Тож чистимо її та нарізаємо маленькими кубиками. І якомога швидше. А тепер переходимо до сковорідки. Виливаємо на сковорідку приблизно 1 столову ложку олії. І висипаємо на сковорідку все, що ми щойно нарізали. Обсмажуємо на помірному вогні 5-7 хвилин. Переходимо до другої сковорідки, в якій ми будемо смажити вареники. А насправді я просто в тарілку пересиплю, бо в мене тільки одна сковорідка. Розігріваємо сковорідку, додаючи до неї олію. Коли сковорідка розігрілася, висипаємо в неї заморожені вареники. Тепер обсмажуємо вареники з кожної сторони для того, щоб з'явилася рум'яна скоринка. Тепер заливаємо все це окропом, приблизно 300-350 мл.
Тепер прикриваємо кришкою та чекаємо, поки википить вся рідина. Поки варяться вареники, треба їх посолити та поперчити. Все це робимо на око, тільки не на своє. Після того, як випарувалася волога, трошки прикручуємо і повертаємо назад на сковорідку бекон, печериці та цибулю. Обов'язково, щоб стік увесь жир. Добре це все перемішуємо та прогріваємо це все разом буквально декілька хвилин. Насипаємо наші смажені варенички в тарілку і змащуємо їх сметаною. Ну от і все. Наші смажені вареники з печерицями, беконом готові. Смачного! Пс! Не забудьте підписатися, поставити вподобайку та написати коментар. Я перевірю.